Контракт вісімнадцять двадцять чотири розширили і тепер дозволяється хлопцям долучатися до будь-яких бойових підрозділів. Як ми знаємо, що раніше можна було обирати лише кілька бригад, тепер всі бригади зможуть набирати по цьому контракту. Тобто кожен охочий віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років може самостійно обрати будь-яку бойову бригаду та підписати контракт. Наголошую, що це саме йде мова про бойову бригаду. Нагадаю, що контракт на один рік в піхоту, на два роки на посаду оператора дронів. Умовами є те, що контракт на один мільйон гривень, з яких двісті тисяч гривень зразу е, при підписанні контракту виплачується, та вісімсот тисяч е, гривень виплат е, двома частинами на час дії контракту. Також додатково до ста двадцяти тисяч гривень на місяць, плюс доплати за бойові завдання. Є також можливість вибрати частину та спеціальність. Компенсується оренда житла протягом служби та гарантується медичне забезпечення, стоматологія, протезування зубів, якщо треба, ну і так далі. Щодо іпотеки, так ось нуль відсотків річних після закінчення контракту через ЄОселя. Також надається безкоштовний проїзд, пільги на комунальні послуги, навчання у закладах освіти по контракту, по квотам також. І кошти саме буде сплачувати держава. Але це все після закінчення відповідного контракту. Є також право на виїзд за кордон, ну і звільнення від мобілізації на один рік після закінчення контракту. Якщо цікавить юридичний супровід, допомога, консультація, то пишіть в особисті, поспілкуємось. А є також у нас телеграм-канал, в шапці профілю та в описі під цим відео буде посилання на нього. Дякую за увагу і до зустрічі.